Казав, як не вийдуть, то я застрелюсь. І це тільки їх спонукало виїхати. Ну, по дому мати ні в яку не хотіла. Тут батько каже: син, я буду тут. Я кажу: ні, ні, мамо, він тебе як візьмуть в полон, мені прийдеться або хлопців здавати своїх, або застрелитись. Виїхала як миленька. Оце от саме і було, що саме найважче. Бо я та воюю з 14-го року. І коли вони були там, а я знаю, що тут у нас просто хлопці з Токмаку розстрілювали. Мого кума в Приазов'ї чуть не розстріляли. Тільки діти спасли. Що обняли, я не пожалкувала його. А так би розстріляли. Я знаю, що таке було б з моїми родними. Це от і було найважче. Оце от наші. Да. Це і є, коли ти переживаєш за своїх рідних. А за себе що? В окопчик швидше пригай, швидше біги. Все буде добре.